Привіт, рідненькі! Сьогодні в мене трішки незвичний пиріг. Солоний пиріг з грушами, е, сиром і копченою почеревиною. Так, я люблю кулінарні експерименти і дещо незвичні поєднання, але, повірте, це дуже смачно. Отже, почнемо з тіста. Тісто буде дріжджове. Спочатку змішуємо. Тут в мене кефір, але можна кисляк, можна йогурт, якщо він рідкий, якщо дуже густий, можна розбавити просто водою. Так, отже, стакан кефіру, пів стакана рослинної олії, чайна ложечка солі, столова ложка цукру і двадцять п'ять грамів дріжджів свіжих. Я їх ось так ось розкришу. І тепер це все треба підігріти до такої градусів, мабуть, сорок п'ять п'ятдесят температури, щоб таке було відчутно тепленьке. Я це роблю прямо руками, заодно розмішую дріжджі, подрібнюю їх і підігріваю і розмішую все до однорідної такої консистенції. Руками це робити краще, тому що зразу відчуваєш температуру, яка потрібна. Хто грався з дріжджовим тістом, то, в принципі, знає, якої температури повинна бути рідина. В даному випадку така вона не просто тепленька-тепленька, а відчутно тепла. Ну, заодно кристалики цукру, солі, тут все розчиняється. Тепер перейду знову на стіл і буду вже, власне, замішувати тісто. Так, тут. Так, ну тепер починаю вже, власне, додавати борошно і замішувати тісто. Спочатку я додаю небагато, розмішую до такої рідкуватої консистенції, щоб вона була однорідна, а потім починаю підсипати ще борошно. Чим хороше це тісто, що воно дуже швидко підходить. Тобто хвилин двадцять, максимум півгодинки, і воно все чудово вже підійшло. Можна готувати не тільки великий пиріг, звичайно, можна пиріжки, там піцу.
Так, ну тепер руками. Борошно йде приблизно три стакани. Тобто, може, звичайно, більше, може менше. Бачите, воно і швидко так замішується. Дуже таке приємне, податливе. Ось воно, як бачите, не дуже круте, таке м'якеньке, приємне тісто. Ну, ось, власне, все. Я його поставлю, щоб підходило. Я думаю, хвилин через двадцять можна буде вже викладати начинку. Ну ось, власне, бачите, за швидкий час тісто як підросло. Я просто перекладаю на дечко, вже, звісно, змащене, і просто руками ось так ось розкладаю, розтягую, так, щоб утворилися невеличкі бортики. І формую такі красивенькі бортики. Так, тепер треба це посипати столовою ложкою манної крупи, тому що груші дають сік, щоб тісто не відвологло. Так, і тепер викладаю грушки. Поки тісто підходило, як бачите, я підготувала вже начинку. Так, і ось десь отакої товщини приблизно викладаю грушки.
Так. Тепер черга почеревини. Її треба, ну, зовсім трішечки, щоб не забило смак, власне, грушки. Взагалі, краще всього брати м, такі злегка терпкуваті сорти. Копчення багато не треба, щоб не забивали смак груші, воно тут має грати соло. Так, і червона цибулька. Звичайною золотистою заміняти не рекомендую, тому що в неї більш грубий смак, а ця така солоденька, приємненька, гарно поєднується з усім. У мене пішло не ціла цибулинка, а половинка. Знову ж багато цибулі теж не, не треба, щоб не забити грушку. Посипаю це все сиром. У мене тут двісті грамів моцарели, але можна вибрати якийсь інший сир, який гарно просто з грушами поєднується, який ви любите. Так. І такий ще акцентик. Додам трішки сушеного розмарину. Якщо у вас є свіже, то це взагалі чудово буде, ну, набагато смачніше. Але в мене сьогодні свіжого немає. Так. І тепер я це все ставлю в духовку, нагріту до двохсот градусів. До речі, тільки ставите тісто, щоб воно підходило, зразу вмикаєте духовку, якраз поки ставите пиріг, все буде готово. Хвилин на двадцять, я думаю. Ну, ось такий красунчик у нас вийшов. Рум'яненький, гарненький. І зараз я відріжу шматочок. Ось така смакота.
Це смачно з чайком, з чорною кавою, ну, не солодкою, але найкраще це з білим сухим вином. Повірте. Отже, смачного, тримаймося міцно!